Друге питання. Як знайти половину числа? Хто знає?
Поділити на два.
Поділити на два. Добре, пропонуємо далі перейти. Третє питання. Знайди число, половина якого дорівнює двісті. Гордій?
чотириста.
чотириста. Як ти це з- дізнався?
Е, Я двісті помножив на два.
Добре. Наступне наше завдання, приклад точніше. Назви число, сьома частина якого дорівнює двадцять одна тисяча. Хто бажає відповісти?
Можна я?
Так, кажи.
Е, це число, м, це число сто сорок сім тисяч.
Молодець, правильно, всі згодні? І останнє наше запитання. Формула визначення швидкості. Хтось знає?
Е, Щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час.
Добре. Так, тоді переходимо далі.
Пропоную вам вирішити приклад разом зі мною, записавши його в зошит. А давайте, хто швидше вирішить приклад, я чи ви?
Діти, тоді позмагаємось з вами. Я в вас вірю. Відкриваємо зошити, записуємо <clears throat> приклад. Хто може сказати, яка буде перша дія? Е, Катя?
Дія буде множення тридцять сім помножити на вісім тисяч шість.
Угу. Але нагадую, ми ж записуємо <clears throat> в стовпчик. І яким законом ми з вами скористаємось?
Переставним законом множення.
Софія?
Ми, ми скористаємося законом переставного.
Добре, але якщо що, ми тримаємо ручку, не викрикуємо, добре?
Переставного.
Ви все правильно відповіли. <clears throat> Переставним законом множення. Перша дія у нас вісім тисяч шість множиться на тридцять сім, записуємо. Можете починати його вирішувати і сказати мені, яка буде відповідь в ньому.
Буде п'ятдесят шість тисяч.
Кажи.
Буде п'ятдесят шість тисяч сорок два.
Перевіримо з вами. Дивіться, п'ятдесят шість тисяч сорок два.
Перший, напевно, добуток.
Це ми будемо множити вісім тисяч шість на тридцять сім. Все правильно? Так. А якщо ми будемо множити вісім тисяч шість на три, Це буде у нас вийде двадцять чотири тисячі вісімнадцять, а в результаті двісті дев'яносто шість тисяч двісті двадцять два. Можете записати повністю приклад. Яка буде друга дія?
сім тисяч сімдесят чотири помножити на двадцять вісім.
Друге.
Угу, добре. Так. Ми тут переставний закон не використовуємо, так? Яка буде відповідь? Є у когось якісь варіанти?
Так.
Гордій.
Е, Загальна відповідь буде сто дев'яносто вісім тисяч сімдесят два.
Давайте перевіримо. Це правильно, сто дев'яносто вісім тисяч сімдесят два. І третя, остання дія в цьому прикладі у нас буде що?
Віднімання.
Віднімання. Молодець. Ми віднімаємо двісті дев'яносто шість тисяч двісті двадцять два від, е, навпаки, сто дев'яносто вісім сімдесят два.
Я вже все, я вже все.
Бачите, множинка вже виконала цей приклад. Е, який, о, яка у вас відповідь вийшла?
дев'ять тисяч, а ні, дев'яносто вісім тисяч сто п'ятдесят.
дев'яносто вісім тисяч, скільки?
сто п'ятдесят.
Угу. А скільки ж у множинки вийшло?
У мене дев'ятсот шістдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят два.
Але ж відповіді різні, так? Ми ж ніби виконували один і той самий приклад, але ж в чому справа?
Діти, ну подивіться ж, однакові приклади. тридцять сім, вісім тисяч шість, сім тисяч сімдесят чотири, двадцять вісім. Це ж однаково.
Хтось може сказати, в чому справа? Чому ніби ж реально е, всі е, числа у нас однакові, але ж у нас відповіді різні. Чому?
Бо що в цьому виразі робиться у дужках, а який ми робили без дужок.
Правильно, всі згодні?
Так, тому що там змінений порядок дій.
Правильно, все вірно. Е, в другому прикладі ми вирішували першу дію в дужках.
Які ви розумники, а я така неуважна. Пропоную вам продовжити.
У нас є на слайді приклад. Перевірте, будь ласка, його правильність написання і розв'язання прикладу. Тут більше потрібно перевірити правильність написання.
Тут неправильно написано.
Ще раз що?
Тут неправильно написано, тому що ну, другий компонент у них повинен бути під десятками починати.
Добре. Всі згодні?
Так.
Множення в стовпчик другий доданок записуємо із зміщенням вліво.
Тепер ви можете переглянути другий приклад, він чимось схожий на перший. І скажіть мені, будь ласка, що спільного в добутках цих прикладів?
М. Перший множник.
Дивіться, в обох добутках спільне число – це триста двадцять шість. А чим вони відрізняються?
Ой, п- другий множник рі- е, і- інший. Ну, е, ну, це трицифрове, там двоцифрове число, а там три, трицифрове.
Так. Добре, всі згодні, так? Що у нас різні просто другі числа.
Так.
Можливо, ви самі здогадались, яка тема нашого уроку?
Є варіанти?
Множення трицифрове число.
Добре, правильно, але ми не викрикуємо, добре?
Добре.
Сьогоднішня тема нашого уроку – множення трицифрового числа на трицифрове число. Записуємо перший приклад, сто двадцять чотири. Аби нам закріпити ці знання, пропоную вам якби вирішити <clears throat> такі приклади. Перший приклад ми вирішуємо зі мною. Записуємо сто двадцять чотири множиться на триста двадцять сім. Записуємо в стовпчик. Записали? Першим ділом, що ми будемо множити?
сто двадцять чотири помножити на сім. Мгм.
Добре. Можете прорахувати. Ми отримаємо, ну, перевіряйте мене, триста, три тисячі п'ятсот двадцять. Так? Ой, ні. Чекайте. Ні, все вірно. вісімсот шістдесят вісім, вибачте. Правильно, так? Добре. Друга дія у нас яка буде? сто двадцять чотири ми множимо на два, так?
На два.
Отримаємо двісті сорок вісім.
двісті сорок вісім.
Молодець. Не забуваємо записувати зі зміщенням вліво.
І далі ми множимо на
Одиниці під одиницями, десятки під десятками. І третя наша дія в цьому тут буде сто двадцять чотири, ми множимо на три.
буде е, сто сімдесят два.
Буде сорок тисяч п'ятсот сорок вісім.
Ви вже прорахували, молодці, сорок тисяч п'ятсот сорок вісім. Можемо записувати другий вже приклад. сімсот чотири множимо на двісті п'ятдесят п'ять. сімсот чотири помножити на п'ять. Можете прорахувати, скільки це буде?
Це буде три тисячі п'ятсот двадцять.
Двадцять.
три тисячі п'ятсот двадцять. Потім знову три тисячі п'ятсот двадцять, так як у нас знову п'ять. І сімсот чотири множимо на два, це у нас яке число буде?
тисяча чотириста вісім.
Добре, тисяча чотириста вісім, все правильно. І якщо ми це все додаємо, у нас виходить число яке?
М, Зараз.
сто сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот двадцять.
сто сімдесят дев'ять тисяч п'ятсот двадцять. Ви молодці. І останній третій приклад, він самий легкий, так як у нас друге число взагалі однакове. Тобто вісімсот вісімдесят вісім тисяч. Ой, просто <laughs> вісімсот вісімдесят вісім. І так, двісті два, е, двісті вісімдесят вісім ми множимо на <clears throat> вісімсот вісімдесят вісім. двісті вісімдесят вісім на вісім, це скільки буде?
Е, Це буде дві тисячі триста чотири.
Молодці. Тоді ми записуємо дві тисячі триста чотири перший раз, потім другий раз зі зміщенням вліво. І ми можемо спокійно записувати третій раз, так як у нас три однакових, ми множимо на три однакові цифри. Це все додаємо. Яка у нас буде відповідь?
двісті п'ятдесят п'ять тисяч сімсот сорок чотири.
Прорахуйте. сімсот сорок чотири. Молодці.
Який висновок ми можемо зробити при множенні трицифрового числа на трицифрове число?
Хто може сказати?
М,
А, ну, ну, ми множили як на двоцифру...
Ми як множили?
Можна?
Да, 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 кажи.
Ми множили як на двоцифрове, тільки множили ще на одне число. Третє.
Да. Ми записували одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями.
Сотнями.
І починаючи з десятків, ми зробили зміщення уліво. Так? Ви згодні? Добре.
Так.
Чудово. Вирішили. Зробим, зробимо з вами розминку <clears throat> нашим оченятам. Вліво, вправо. Робимо декілька таких рухів. Тепер можемо догори, донизу. Або просто повторювати за стрілочкою, яка знаходиться на відео. На відео. Тепер просто по колу. Можна в іншу сторону. Все, зробили, відпочили.
Відпочили, працюємо далі.
Пропоную вам розв'язати усну задачу. Можете прочитати її і сказати, про що у нас е, іде задачка ця. Перегляньте на презентації. Про що у нас задача?
У нас е, задача про транспорт.
Про транспорт, молодець. Яке у нас, е, яке у нас питання в задачі? Чи можна на нього відповісти одразу однією е, дією?
Ну,
Можна сказати?
Кажи.
Я думаю, що так.
А чому? У нас дивись, у нас питання, у якого виду транспорту швидкість найбільша? І у нас невідома швидкість аж три. Розумієш? Нам потрібно знайти кожного швидкість, і тоді ми вже дізнаємось, хто самий швидкий у нас вийшов. І так, що нам відомо про потяг?
Е, Нам відомо про потяг, що відстань, яку він проїхав, це п'ятсот сорок кілометрів за три години.
За три години, добре. А як ми можемо знайти швидкість? Згадуйте формулу, по якій ми визначаємо.
А п'ятсот формули, е, щоб знайти швидкість, треба відстань поділити на час.
Правильно, ми відстань п'ятсот сорок ділимо на три. У нас це яка відповідь буде?
Вибачте, можна повторити формулу швидкості?
сто вісімдесят.
Ще раз що?
Е, Вибачте, можна повторити формулу, шви- як знайти швидкість?
Дивись, щоб, щоб знайти швидкість, ми відстань ділимо на час. Тобто в даній задачі ми ділимо п'ятсот сорок на три. У нас вийде, ми, якщо що, цю задачу не записуємо, вона у нас іде усно.
сто вісім.
У нас буде йти сто вісімдесят а, кілометрів на годину. Це ми знаходимо швидкість потягу. Згодні?
Так.
Так.
Друга дія у нас буде п'ятсот сорок ділимо на шість. Це ми будемо знаходити що?
шість. Це ми знайдемо швидкість автомобіля.
Ні.
Вікторія згодна?
Так.
Це у нас буде дев'яносто, швидкість автомобіля. І остання дія, ми будемо знаходити швидкість автобусу, п'ятсот сорок поділимо на дев'ять, у нас вийде шістдесят кілометрів на годину. І хто може сказати, яка ж буде все ж таки а, найбільша швидкість у кого?
У потяга найбільше швидкість.
Вікторія Абрамова.
У швидкісного потягу.
Швидкісного потягу. Тоді найбільша швидкість у швидкісного потягу. Все правильно, молодці.
Знайдіть залежність швидкості і часу один від одного. Який висновок можемо зробити?
Що можемо сказати? Що швидкість залежить, е, від швидкості залежить час. Отже, чим більша швидкість, тим менше часу ми в дорозі. Ми вже це побачили, так? Що сто вісімдесят кілометрів на годину ми, е, прої-, е, боже, п'ятсот сорок кілометрів ми проїхали за три години через те, що швидкість потягу була сама найбільша.
Якщо ви такі молодці, то ви легко розв'яжете наступну задачу.
Я вам зараз швиденько її прочитаю. З одного пункту одночасно в протилежних на-, напрямках виїхали два мотоцикліста. Через п'ять годин відстань між ними становила сімсот п'ятнадцять кілометрів. Знайти швидкість другого мотоцикліста, якщо швидкість першого шістдесят п'ять кілометрів. Про кого йдеться в задачці?
Про
Задача йдеться про, про два мотоциклісти.
Вікторія, якщо що, ручку піднімаємо, добре. Що може сказати Шаманська Віка?
йде, е, задача йде про двох мотоциклістів.
Добре. Яке питання, е, в задачі? Що нам потрібно знайти?
Вікторія Абрамова.
Нам потрібно знайти швидкість другого мотоцикліста.
А, Вікторія Щербань згодна?
Так.
Добре. Так, а чи можемо ми одразу відповісти на це запитання?
А, ну, ну, ну,
Не можемо.
не можемо.
Якщо ми дізнаємось, якщо ми дізнаємось е, швидкість віддалення, то зможемо знайти швидкість другого. Знаючи, що через п'ять годин відстань буде між ними сімсот п'ятнадцять кілометрів. Що можемо дізнатися і якою дією? Ця задача, ми, якщо що, у нас йде письмова, ми її записуємо. Задача розв'язання. Перша дія. Як ви вважаєте, яка буде?
А формулу можна сказати?
Тут формули у нас немає.
А.
Дивіться, першою дією е, ми робимо сімсот п'ятнадцять ділимо на п'ять. У нас це виходить сто сорок три кілометри на годину. Це буде швидкість віддалення. Ви можете одразу її записати. Якщо ми знаємо швидкість віддалення і швидкість першого автомобіля, ой, мотоцикліста, вибачте, можемо дізнатися швидкість другого.
Так. Треба сто сорок три. п'ять.
сто сорок три відняти сорок п'ять. Чи скільки?
шістдесят п'ять.
шістдесят п'ять. Добре. Яка відповідь у нас буде, прорахуйте? Це у нас вийде сімдесят вісім кілометрів на годину. Тоді яка у нас буде відповідь? Хто може продиктувати?
Відповідь, е, швидкість руху.
Швид...
Шаманська Віка.
Швидкість другого мотоцикліста становить е, сімдесят вісім кілометрів, е,
На годину.
якщо, ну, на годину.
Молодці, можете записати відповідь, якщо не встиг хтось другу дію. Записали?
Так.
Ні, я ще дописав.
Так, я бачу, що записала.
Ну, теж запис.
Тоді переходимо до наступної задачі. А хто бажає її прочитати?
А я ще не дописав. Я ще не дописав.
А, вибач, зараз дописуй.
Якщо ви такі молодці, то ви легко розв'яжете наступну задачу.
Швиденько записуй. Все?
Можна я прочитаю задачу?
Добре, прочитаєш. Всі записали?
Так. <clears throat>
Кажи, Дмитро.
Можна я прочитаю?
У нас вже Софія читає. Добре? Ти, якщо що, будеш нам допомагати розв'язувати. Софія, читай, але швиденько.
Таксі рухалося зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину, а автобус на двадцять кілометрів на годину повільніше. Через скільки годин відстань між ними буде становити двісті кілометрів, якщо вони виїхали одночасно з одного пункту й рухаються в протилежних напрямках?
Угу. Що ми знаємо з умови задачі? Що нам відомо? Хто може сказати?
Нам, ви-
Нам відомо швидкість.
Кажи, Влада.
е, нам відомо, що е, таксі рухалося зі швидкістю шістдесят кілометрів на годину, а автобус невідомо, але на двадцять кілометрів в годину по- повільніше.
Вікторія згодна? А, що потрібно знайти в задачі? Яке наше питання?
Е, Питання задачі. Е, Через скільки годин відстань між ними буде становити двісті кілометрів, якщо вони виїхали одночасно з одного пункту, рухаючись протилежно?
А, добре, правильно. А чи можемо ми на нього одразу відповісти? Тобто у нас буде в задачі одна дія?
Ні.
Ні, правильно. А, хто знає, яка буде перша дія? Таїсія, давай.
шістдесят відняти двадцять.
шістдесят відняти двадцять, це у нас вийде сорок. Це у нас що буде?
Це буде автобус. Швидкість.
Кілометрів на годину. Швидкість автобусу, молодець. Друга дія. Що будемо знаходити в ній?
Хтось вже здогадався?
М,
Катя?
шістдесят додати сорок.
шістдесят додати сорок, молодець. Це у нас вийде сто кілометрів. Проїхали вони разом. І чи можемо зараз відповісти на запитання нашої задачі? Хто як вважає? Ні. І хто ж продиктує тоді останню дію? Катя, давай.
двісті.
двісті кілометрів а, поділити на сто.
Це у нас скільки буде дорівнювати?
Дві години.
Два. Тоді у нас є відповідь. Через дві години відстань між ними буде становити двісті кілометрів. От ми і відповіли на запитання нашої задачі через дві години. Можете записати. Поки ви записуєте, можете поки що поміркувати, а в чому ж була різниця між, між цими двома задачами перед цим, яку ми вирішували, і зараз? Чим вони відрізняються?
Вони відрізняються, відрізняються питаннями.
Питання. Ми в першій задачі ми що знаходили?
Ми знаходили швидкість е, другого мотоцикліста.
Добре, Катя каже.
Вони відрізняються числами.
Угу. А в другій задачі ми знаходили не тільки е, швидкість другого, якщо в першій задачі ми знаходили швидкість другого мотоцикліста, то в другій задачі ми знаходили, через скільки годин між транспортом буде е, двісті кілометрів. Згодні?
Вам
Пропоную вам обрати в Zoom такі стрілочки. У нас є е, такий олівець зліва в кутику. Ви можете обрати і намалювати ось таку галочку. Вона у нас зображена. З яким настроєм у вас закінчився цей урок? Можливо, ваша множинка була засмучена, можливо, задумчива така або радісна. Можливо, а у кого які питання виникли?
домашнє завдання вам буде номер триста вісімдесят розв'язання задачі і номер триста вісімдесят один розв'язання прикладу на кілька дій.
Записали домашнє завдання?
А тепер скажіть, будь ласка, яка ж тема була сьогоднішнього уроку нашого? Максим?
Множення на двоцифрове число.
На трьохцифрове число.
А, так.
Трьохчисло, е, трьохчислове, трьохцифрове число на трьохцифрове. Згодні? А, і який секрет написання множення стовпчик трьохцифрового числа на трьохцифрове число ви дізналися сьогодні? Який секрет? Ми ще його обговорювали з вами. Віка Шаманська.
Е, Те, що воно множиться як на двохчислове число, е, але ми множимо ще на одне число.
Так, як я казала, записуємо ди- е, одиниці під одиницями, десятки під десятками, сотні під сотнями, і десятки ми вже е, робимо зі зміщенням вліво, так? Сьогодні ми з вами навчились виконувати письмове множення на трицифрове число, потренувались на декількох прикладах, закріпили вміння обчислювати вирази на кілька дій, згадали формули і потренувалися їх застосовувати до розв'язання задач. Все, дякую вам за урок.